Пішла я добровільно двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як тільки все почалося. Це було в Курській області, в Суджі. Живе створіння відчуло нарешті, що ж таке свобода. Цей момент я досі переживаю і далі шукаю свого побратима. Це вірю, ми до цього йдемо, що моя дитина буде, буде жити вже в мирі. Знайдіть для себе місце, де ви бачите себе, і йдіть самі. Все. Руда. З підліткового віку я почала фарбуватися в рудий колір. І по життю, ще в цивільному житті мені це рижа, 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 руда, руда. І коли е, прийшла повномасштабна війна, вирішила для себе все ж таки залишити цей позивний, хоча на той момент я вже, вже була е, блондинкою. Вон така е, дезінформація для кацапів на всяк випадок. Тобто руда, всі звикли, що це якийсь рудий колір на голові, а насправді ж не тільки колір, є ще й копалина, тому якось плюс-мінус, да, що така от тверда, і е, йду твердо своїми двома ногами по своїй землі. Пішла я добровільно двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як тільки все почалося. Це починалось в Київській області під Вишгород, ну, під Вишгородом. Чесно кажучи, давно хотіла піти в Збройні сили України, бо в дві тисячі п'ятнадцятому році я проходила військову підготовку. Тобто це включало і тактику ведення бою, і стрільба, і стріляли з різного озброєння, плюс тактична медицина. Ну, самі такі от основні направлення. Да, але так склалося, що з дві тисячі п'ятнадцятого я не пішла, ну, були певні сімейні обставини. А ну, вже прийшла повномасштабна, і я вже вирішила, треба, треба йти. А в двадцять другому році, ну, вже початок повномасштабки, це Київська область. Була, я прийшла як бойовим медиком, проходила також курси, є підтверджуючі сертифікати. І перша точка з Київської області почалась в Харківській області, ну, точніше, друга вже точка, да. Там я з бойового медика взводу стала старшим медиком роти, виконувала обов'язки до кінця грудня двадцять другого, бо тоді у нас вже з Харківської області була ротація на Київську область обратно, і в нас були мобільні групи повітряних сил «Шахеди». В травні місяці я перевелася до другого інтернаціонального легіону, де місяць проходила центр розвідки і стала після вже бойового медика розвідником. Були ми на Сумському напрямку і на Курському напрямку. Ну, а вже в двадцять п'ятому з Курсько-Сумського на відновлення, і так прийшла до першої бригади, так як в Легіоні закрили тактичні розвідувальні групи, а мені хотілося саме йти в цьому направленні, тому перейшла до першої бригади спецпризначення. Ну, мабуть, це знову ж таки десь тягнеться з підліткового віку. Я закінчила інститут туризму, але насправді дуже хотіла піти слідчою. Ну, якось знову таки не склалося. <laughs> Да, ну і, мабуть, знаєте, в, в кожних життєвих моментах є свої поправки. Да? І, скоріш за всього, війна зробила цю поправку в моєму житті, що той момент, коли я колись хотіла займатися розслідуванням, я зараз цим займаюся в лісах. Да, є певні трудності, це, в принципі, більш така піша ходьба, ти накручуєш дуже багато кілометрів, тобто це не один, не два, не три, а це може бути від десяти і вище. Плюс це нічні моменти, да, в лісах, коли у тебе там вихід не на зранку, там, наприклад, до вечора, ти конкретно в тебе стоїть задача, і тобі треба її виконати там в нічний час. Це більш якби ускладнює, бо ти, в принципі, ну, не бачиш. Ну, є свої, коротше, моменти, які, в принципі, я не дуже можу якби на общий, ну, на загальний, да, казати, але, ну, займаюся тим, що мені реально, ну, подобається. Кумедна історія насправді була. Це було в Курській області, в Суджі. Прибилась до нас собачка, ми її кормили. І потім бачимо, що вона їжу носить в пасті і кудись несе. Ну, ми це ж діло відслідкували, і в неї були щенки, цуценятка. І потім вона так до нас звикла, що вона кожну, у неї було шість штучок, і вона ці шість штучок на протязі трьох днів переносила нам в будинок. Жалко дуже було тваринку, то ми забрали суджанську собачку разом з цуценятками в Україну, <laughs> щоб е, живе створіння відчуло нарешті, що ж таке свобода. Ну, е, найтяжкіший день – це, скоріш, той день, коли е, мій побратим е, пропав безвісті. Коли загинув той же день, коли один пропав і другий загинув. Це для мене було, чесно кажучи, настільки була злажена команда, настільки ми ну, з різних ситуацій виходили, в різних моментах були, різне переживали. Але це, мабуть, для мене був сам найтяжкіший. Бо якщо взяти там у рахунок війни, да, там, ми розуміємо, що війна без загиблих не буває. Да? Але ми настільки були такою потужною, великою сім'єю, що для мене це був просто, ну, чесно, просто стрес. Причому це стрес був на той землі, яка не наша, да? І ти не знав, куди біжати, де шукати.
І що робити? Чесно. Цей момент я досі переживаю і далі шукаю свого побратима. Я сподіваюсь, я дуже сподіваюся, це вірю, ми до цього йдемо, що а, моя дитина а, буде, буде жити вже в мирі. Я на це дуже сподіваюся. Але я також прекрасно розумію, що на даний час, навіть там через певний якийсь короткий період, це не закінчиться. Але я дуже бажаю, щоб моя дитина і всі діти України нарешті чули смак дитинства. Дитинство, яке забрала Росія. Вона просто забрала. Бо моя дитина, по-перше, знаходиться в місті, де постійно працює П П О, обстріли, шахеди. Тобто ти приїжджаєш додому, наприклад, да, і ти відчуваєш, як в зоні бойових дій. Тому е, я дуже вірю, я дуже надіюсь, е, молюсь, що нарешті це закінчилось. Я не хочу осуждати тих людей, які уникають чи там боять. Ну, це просто страх. І поки вони його внутрішньо самі не поборять, ти їх навіть, якщо ти притащиш їх на позицію, від страху вони можуть нашкодити побратимам поряд, насправді. Тому я не осуджаю, ну, зовсім немає осуду, але є, наприклад, ланки у військах, які, ну, не закриті. Можна не обов'язково йти прямо на нуль, якщо ти там не йти штурмовиком, да, наприклад, то це потрібні механіки, зараз дуже потрібно пілоти, потрібно ті ж самі там медики, я маю на увазі не з медичним, просто парамедик, який, ну, звичайно, ну, допоможе просто елементарним речам надіти той же самий турнікет. Тобто знайдіть для себе місце, де ви бачите себе, і йдіть самі. Все.
Майбутнє починається тут. Долучайся!